Скажеш одне тільки слово «Україна», і в уяві постають тополя, вишня, калина, верба. Спалахують у пам'яті чорнобривці, розкішні мальви, трепетний барвінок, червона рута. Вони уособлюють красу нашої землі, духовну міць її народу, засвідчують повагу до батьківщини. Сьогодні ми розглянемо мальву. В народі її ще називають ружею, тобто трояндою. І справді, зовні квітка чимось схожа на троянду, така ж велична. Пелюстки мальви схожі на сердечка, що туляться один до одного, утворюючи пишний капелюшок. Червоні, рожеві, білі, такі вони ніжні та легкі. Квітки багаті на пилок, тому бджоли-трудівниці так їх полюбляють. Мальви красуні, видно їх здалеку. На високій стеблині до десяти таких квіток. Тому українська ружа ще з давніх давен прикрашає людські подвір'я. Тож мальви – це символ любові, любові до батьківщини, її народу. Без мальви не було б села, а без села – України. І де б не були українці, в яких далеких краях, ці прекрасні обереги завжди нагадували про рідну землю, рідну хату та завжди молоду неньку. Малята, давайте намалюємо мальву. Для цього нам потрібні фарби зеленого, червоного та жовтого кольорів, пензлик, пакет, серветка, склянка з водою. Беремо пакет та зав'язуємо його знизу на вузол. Потім вивертаємо, і у нас утворилася кулька. Пензликом наносимо червону фарбу на кульку. Потім притискаємо до паперу, притримуючи аркуш. Повторюємо кілька разів для створення букету.
Малюємо листочки зеленою фарбою, використовуючи спосіб прикладання пензлика. А всерединку кожної квіточки жовтою фарбою ставимо декілька цяточок. Подивіться, які гарні квіти ми намалювали. За бажанням можна прикрасити аркуш блискітками. На цьому наше заняття закінчено. Дякую за увагу. До нових зустрічей!